Всім привіт, з вами Віктор. Хочу вас, дорогі наші жінки, дівчата, поздоровити з праздником, з праздником весни, з днем 8 березня і зробити розклад для вас, що чекає на вихідні. Давайте зробимо розклад, що вас чекає на вихідні. Шанс, успіх великий, енергія, сексуальна енергія. Я думаю, що у вас буде багато мужчин, багато любові. Тут випадає карта впевненості і великого руху. От людина вогонь. От дивіться, прямо сплошна енергія. А енергія нам потрібна для життя, для нашого розвитку, для успіху. Але ще випадає мужчина, мужчина денежний, який може подарити вам подаруночок на праздник. Бачите? Король. Я властелин, я той, кому повинні підчинятися. І я йду до вас з подарунком. З подарунком. Є шанс на отримання подарунку. Є шанс на отримання того, що ви давно бажали. І це якраз оці дні, вихідні, для того, щоб почати якийсь новий розвиток. Новий розвиток в любові. Дивіться, цей день може бути якраз днем закоханих, коли ви робите заручини, робите весілля, робите якийсь такий знаменний день для вашої сім'ї. Тут випадає шанс для сім'ї. Королева і король кубків. Це, ну я б так сказав, велика енергія і великі почуття, світла смуга по любові, енергія, дія, початок, розвиток. От я б сказав, даже взаєморозуміння. Ну, все для того, щоб провести ці 2 дні гарно. І дається великий шанс на те, що ви не могли зробити раніше. Це примирення, можете набрати, зателефонувати, якось зустрітися. Ну от, що ви собі забажали, карта шансу каже, можете це здійснити. У вас є на це енергія, розвиток, швидкість. Дивіться, карта швидкості випадає. Швидкості і карта того, що ви можете бути на розстоянні. Але ця карта говорить, що цей день для вас буде радісним. По цій карті можна сказати, що день пройде от, в гармонії, в енергії. По цій карті люди веселяться цілий день, сміються, радуються. От карта успіху, успіху і швидкості.
Ви можете в цей день, я думаю, зателефонувати один одному, хто не помирився, помиритися, привітати один одного, дати шанс на нову сім'ю. От дивіться, бачите, карта сім'ї випадає. От по цій колоді тут просто так пентаклі випадають, це деньги. Пентаклі — це завжди деньги, це завжди розвиток, це блага, блага земні, блага. Але це ще карта, якщо дивитися по другій колоді, тут чоловік з жінкою іде, обнімаються, в них теплі чувства, а їхня рідня дивиться ззаді, сміється, радується за них, що от дружність в сім'ї. Я ще скажу, що цей день, от по десятки монет, цей день — день зустрічів, день примирень, день, коли люди збираються в круг сім'ї і разом проводять цей день в теплі, в чувствах, взаєморозумінні і як, ну от, вдвоєм, втроєм, четвером, от сім'я, сім'я, круг сім'ї, весь круг сім'ї, йдемо до кращого, переходимо до того, де нам добре. Сходимося всі в кучу. Можливо, ви живете не разом, але цей день для вас буде день зустрічі, коли ви зберетеся всі разом і будете от в таких гарних чувствах і зможете поговорити, може навіть і посовітувати один одному щось на майбутнє. Так що вихідні для вас пройдуть дуже гарно. Це як дар з небес. І прийміть цей дар, поставте мені лайк, підпишіться і поділіться цим відео. Поділіться цим відео. Хай небеса, хай Всесвіт побачить, що вам цей розклад подобається і справдиться на вас.